Всім привіт! Для військових наш завод виготовив 5 легкових причіпів моделі Дніпро 250, габаритні розміри 2,50 на 1,50 м. Це йдуть посилені моделі легкових причепів. Для перевезення спецтехніки ми виготовили два виїзних модуля. Також у комплект до цих причепів входять опорні ноги у кількості 4 штуки. Під замовлення ми можемо зробити причепи будь-якого розміру та комплектації під замовлення наших клієнтів. Ці моделі йдуть посилені та практичні, виготовляємо для перевезення будь-якої техніки. Ці моделі причепів йдуть під категорію Б. Також можемо виготовити двовісні причепи та двовісні одновісні лафети. Нагадуємо, що для військових у нас буде діяти додаткова знижка. Тож для замовлення та прорахунку вартості телефонуйте за цим номером телефону, який ви бачите. Наш завод знаходиться в місті Кременчуці, вулиця Ярмаркова, 7. Але якщо потрібно, то в інші регіони ми здійснюємо доставку транспортною компанією Delivery у розібраному вигляді, або можемо зробити доставку нашою легковою машиною. Вартість індивідуальної доставки оговорюється окремо.